Ну що, unpacking. Минулого разу вам зайшло відос, так що не кажіть, що я херню всяку знімаю. Так що поїхали. Тож, що це в нас є? Ось це пластинка поліуретану. Який він кривий, це капець. Я на ньому пробиваю отвори. От. Але з часом, ну, ось цій пластинці десь, мабуть, з півроку, і її з часом вигибає, вертольотить. От. Оця, ну, така собі кривенька. От бачите, ось всі ось ці штуки, вони будуть, якщо на дуже м'якій шкірі робити, то будуть відображуватись. Тому більше ми у цього постачальника купляти цю штуку не будемо. А тепер ось це цікавеньке. Так. Оп. Підписано, що це мені. А це в нас пряжечки. Так, зараз. Давайте ось так. От. І це пряжечки під ті ремені, котрі скоро з'являться в наявності. Пряжечка номер 1. Stainless Steel. Коротше, це нержавіюча сталь. От. Ну, виступаємо за прям супер якість. Це в нас іде латунька лиття Solid Brass. А ось ці пряжки латуні — це ручної роботи. Франція виготовляє, компанія Solid Brass. Дуже-дуже давня контора, їм там вже років і років і років. От, коротше, маємо ось такі дві пряжечки. Одна більш закруглена, одна більш квадратна. І ось така прям класична-класична з нержавійки. Ну, думаю, ходити всі вони будуть по 100 років. Тепер питаннячко до вас. Один, два чи три? Яку б з цих пряжок ви побрали для себе? Напишіть знизу в коментарях. Ну, для свого особистого паску, ременю. Цікаво дуже.